Добрий день, шановні мешканці Сарати. Е, Мені часто дорікають, упрекають, що я знімаю тільки негативні сюжети. Ну от, е, сьогодні мені хочеться зняти позитивний. Бачите, кава. От е, я проходив отут по вулиці, і вже мені сподобалось якось. Думаю, сьогодні дай зайду, дай провірю. Ну, я вже заходив, я вже провірив, я вже кави випив, кава гарна. От зараз зайдемо, і я вам покажу. Е, Це, дивіться, інтер'єр всередині. Дуже гарний, дуже такий скромний, виважений. Ну, як на мене, то в Сараті нічого подібного немає. Вже, якщо говорити про туалети, то це взагалі. Бачите? Супер, супер, супер. Бачите, як? Добре. Дивіться. Ви не боїтесь, коли попадете в історію? Ну, то скажіть, ви тут п'єте каву чи ні?
Так.
Вже не перший раз?
Е, Це другий раз.
Ну, перший раз сподобалось?
Да, дуже сподобалось.
Ну, і мені сподобалось. Вас можна зняти чи ні? О, дивіться, дуже гарна пані тут <laughs> керує. Гарно варить каву. Ну, отак, дивіться. Дивіться. Кафе «Кава» в центрі Сарати. Супер.